Добрий день! Нарешті весна, все квітне та радіє теплу. Весною є дуже гарне велике християнське свято – Великдень. І ми, як і люди у багатьох країнах світу, починаємо до нього готуватись, збирати великодній кошик. На Великдень всі вітають один одного словами «Христос воскрес!» і відповідають «Воістину воскрес!». А ви знаєте, що означають ці слова? Ні? Тоді я вам розкажу. Дуже давно на землі жив незвичайний чоловік. Звали його Ісус Христос. Він дуже любив людей, тому робив багато добрих справ. Допомагав бідним, лікував хворих, навчав людей бути добрими один до одного і жити по правді. Усюди його вітали і слухали його поради. Але, на жаль, були такі люди, яким це не подобалось. Не хотіли вони жити у злагоді і любові, як казав Ісус Христос. І ці люди тяжко покарали Ісуса. Сталося це у п'ятницю, тому її називають Страсною. Але Він витримав усі страждання і повернувся до нас, воскрес. І сталося це у неділю. Цей день став великим святом, Воскресінням Христовим або Великоднем. До цього свята треба гарно приготуватися. У Великий четвер або Чистий четвер треба прибрати вдома, помити, попилисосити. Потрібно навести лад також і на подвір'ї, щоб зустріти свято з чистим домом та чистими думками. У Велику суботу мама та бабуся печуть паски, а ви можете гарно їх прикрасити, посипати різнокольоровою посипкою або цукатами. Їсти відразу паски не можна, треба піти до храму та посвятити їх. Що можна покласти у великодній кошик? Давайте разом подумаємо. Головний елемент пасхального кошику – це паска. Це особливий великодній хліб. У різних містах його випікають по-різному. Він може бути круглий, як хліб, або у формі, солодкий або прісний, з родзинками або шоколадом. Але випікати його потрібно з гарним настроєм та добрими думками.
Другий елемент великоднього кошика – яйце. Воно означає народження нового життя. Ще у великодній кошик покладемо вершкове масло та сир. Вони є символом продуктів, які дарує нам природа. Ще потрібно у кошик покласти символ міцності і сили – це коріння хріну. Ковбаса – символ радості та здоров'я. Святковим є не тільки неділя, а й понеділок. Його називають обливаним або свіжим понеділком. У цей день є традиція обливати один одного водою, що означає весняне очищення. А ви знали, що є різні види фарбованих яєць? Крашанки – це варені яйця, зафарбовані в один колір. Щоб зробити крашанку, барвник можна купити або зробити власноруч з природних інгредієнтів: відвар цибулини або куркуми, соку шпинату або буряка, щоб досягти різного кольору. Крапанки – це коли на зафарбоване яйце наносять різнокольорові цяточки пензликом або паличкою. Шкрябанка – коли візерунок на яйці віддряпують голкою. Мальованка – візерунок наносять за допомогою пензлика. Це писанки. Візерунок роблять за допомогою воску. Писанки вважались оберегом, тому їх ніколи не варили і не їли та не грали у битки. У писанкарстві використовують різноманітні візерунки та символи, а також кольори. Червоний – символ життя, радості та любові, жовтий – зірок та врожаю, а зелений колір – символ живої природи та багатства. Коли все готово, можна йти до храму, святити великодній кошик. Після вдома починається святкування за родинним столом, цокання крашанками та пригощання великодньою пасочкою. Світлого і мирного всім свята Воскресіння Христового. До побачення!